Майбутнє в Україні. Та чи всі підлітки готові будувати своє життя на батьківщині? Що потрібно, аби розвиватися у власній державі? Таке питання вже ставлять собі юні хлопці та дівчата, що стоять на порозі вибору професії. За статистикою, 30% закарпатських абітурієнтів все ж обирають здобувати освіту та отримати роботу за межами держави.
Питання безпеки на першому місці. Інші питання – це зараз у нас з економікою потрібно наводити лад. Є програми, які вже готуються до відновлення України після війни. На це реагує відповідно Європейський Союз і так далі. Ми про них знаємо, готуємося до цього. Але хто там буде працювати, наразі ще не визначено до кінця, бо якраз молоді у нас не вистачає. Не вистачає. І не тільки молоді.
Молодь готова будувати майбутнє в Україні, але просить про конкретні речі – не обіцянки, а реальні умови. Бо для багатьох рішення залишитися чи поїхати буде залежати не тільки від патріотизму, а й від перспектив.
Щоб в першу чергу треба мир, щоб було без війни. По-друге, щоб було гарне навчання.
Чи є у вас перспектива жити в Україні і будувати успішну кар'єру, там родину?
Да, думаю, що буде все в Україні.
Гарна освіта. Потрібно дуже добре вчитися, щоб стати людиною, да, щоб поступити в хороше місце навчання.
Угу. Ви розглядаєте у перспективі український виш?
Так.
Який, наприклад?
У Львові.
Угу.
Медичний університет. Молодь, якщо немає роботи, то ні.
А якщо є?
Ну, якщо є, то залежить від роботи. Якщо вона високооплачуєма, то тоді можна, да. А якщо ні, тоді ну, так.
Освіта гарна, тобто, щоб було гарне навчання, ну, більш вчителі, щоб розуміли дітей.
Розвинути можливості саме в роботі, щоб зарплати більше, типу, платили людям.
Аби молодь залишалась жити в Україні, я вважаю, що, може, треба більш уже інноваційні освітні місця, тобто університети більш вже розвинуті, щоб було більш можливостей, щоб Україна, можливо, увійшла у Євросоюз, було більш можливостей для тут подальшого навчання, для подальшого майбутнього, щоб, ну, українці могли розвиватися тут далі.
На думку експертів, саме комплексна державна політика – соціальна, економічна, освітня – повинна стати відповіддю на виклики, які відчуває сучасна молодь. Та в умовах війни це надскладне завдання.
На першому місці це питання безпеки. Нарешті є інші соціальні питання – це допомога з боку держави, увага, підтримка і сприяння. Найперше, це якщо людина хоче бізнесом займати, то з цієї точки зору, з другої точки зору, це якщо в людини втратила житло і так далі, то сприяння з іншого боку. Мова йде про те, щоб це сприяння Помітили, побачили і відчули молоді люди, які би хотіли залишитися в нашій державі, тому що є й такі, які хотіли би виїхати.
Аби стимулювати підлітків залишатися і розвиватися в Україні, держава вже впроваджує програми підтримки, зокрема стартап-гранти, безкоштовні освітні ініціативи та менторські проєкти. У центрах зайнятості консультують, як відкрити власну справу, де шукати підтримку і як перетворити ідею на життєздатний бізнес. Кажуть, головне показати, що тут теж є можливості.
Може запропонувати таку активну програму для нашої молоді – це грант для відкриття власного бізнесу. Молода особа віком до 25 років може скористатися грантом у розмірі до 150 тисяч гривень. Це може бути власна справа у будь-якому бізнесі, у будь-якій сфері діяльності. Тобто це є певна підтримка держави, підтримка Державної служби зайнятості для нашої молоді. Для того, щоб отримати грант для молоді, треба подати відповідно заявку. Заявка може подаватися або особисто через відділення центрів зайнятості, де проживає дана молода громадянин, де молодий громадянин, або через Дію, тобто електронними засобами.
Алла Довбак каже, заробляти добре наразі можна і вдома. Ринок праці потребує молодих фахівців на наступні посади.
Підтримка Державної служби зайнятості для нашої молоді. Але хочу сказати, що зараз на ринку праці більш затребувані вакансії робітничого характеру. Тобто наша зараз держава Україна потребує працівників, це які електрогазозварники, слюсарі, складальники, муляр, штукатури, в галузі сільського господарства. Ми націлюємо нашу молодь на навчання на робітничі професії. Заробітна плата залежить так, звичайно, від роботодавця, який бере на найманого працівника на роботу. Ну, середня заробітна плата від 30 тисяч гривень зараз.
Згідно дослідження «Індекс майбутнього: професійні очікування та розвиток підлітків в Україні», далеко не всі підлітки хочуть їхати за кордон через безпекову ситуацію в країні. Основною мотивацією для переїзду підлітки називають більше можливостей – 80%, бажання побачити світ – 64% та здобути кращу освіту – 39%. Своє майбутнє в Україні молодь пов'язує із свободою вибору, безпекою, гідними зарплатами, якісною освітою і можливістю реалізувати себе. І якщо держава хоче бачити своїх дітей тут, вона повинна зробити їх вибір очевидним.